Всіх вітаю, мене звати Anna Potri, і я дуже рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Ну, насправді, в мене не дуже багато часу навіть, щоб вести цей канал, але ви знаєте, в мене багато корисного контенту, яким я просто хочу з вами поділитися. Зараз я веду 5 різновікових груп від 6 до 25 років, які займаються в мене дизайном та веб-ілюстрацією. Окрім цього, є основна робота, я працюю проджект-менеджером, практикуючий full-stack розробник програмного забезпечення та веб-дизайнер у румунській компанії StillCo IT і спеціалісти, з якою разом спільно ми створили компанію StillCo Edu. На каналі я викладаю уроки з декількох своїх напрямків. Більш детально про це буде у кожному плейлисті, але загалом на каналі я викладаю курси з основного великого курсу веб-дизайну та ілюстрації. Ми вивчаємо сучасні інструменти веб-дизайнера та ілюстратора. Ми працюємо в Figma, в Illustrator, Photoshop, Pixel Art, ми вивчаємо Blender трохи. То уроки за цими програмами у нас також будуть включені тут на каналі. Також я викладаю проекти ігор у Scratch, які ми робимо. Іноді ми анімуємо наших персонажів в деяких програмах, і я також покажу, як ми це робимо. Ну і уроки програмування. Я навчаю дітей базі, основі програмування мовою гіперрозмітки HTML та мовою стилів CSS. Це та основа, яку має знати кожен програміст, і це є першим таким кроком в IT, щоб зрозуміти, що це все таке. І, звісно, потім з дітьми ми вивчаємо і JavaScript, ми вивчаємо деякі бібліотеки, такі як jQuery, Bootstrap, ми вивчаємо системи керування контентом, такі як WordPress, але це вже потім. Якщо хочете потрапити на індивідуальні уроки, будь ласка, пишіть в особисті. Значить, в мене за будь-якою програмою розроблена своя власна експрес-метода, і ви побачите буквально з перших кроків, ви побачите вже якісь результати. Немає нудної теорії, практика, практика і практика. І це буде легко і швидко. Всі відео у мене записані українською мовою, але на деяких я записала додатково аудіодоріжку російською мовою, тому що зрозуміла, що багато дітей ще досі розуміють краще російську мову, то шукайте, якщо вам потрібно. Ну що ж, якщо вам сподобався мій підхід, якщо вас зацікавив мій контент, будь ласка, підписуйтесь на мене, залишайте коментарі, я буду дуже рада всім відповісти, поділитися своїми знаннями. А якщо бажаєте потрапити на індивідуальні уроки, пишіть в особисті, будемо шукати час. Дякую всім, бережіть себе, все буде Україна!